І зараз, знову ж таки, традиційно ми відкриваємо виставку в цьому салоні, в цій кімнаті, яка називається «Нові надходження» чи «Нові скарби Соломіїного дому». Тобто це є виставка тих музейних предметів, які отримали ми цього року, так? Отримали, якими поповнилися фонди нашого музею. І я запрошую до слова головного хранителя фондів Ірину Криворучку, яка зробить таку коротку
Коротко.
екскурсію по нашій виставці.
Дякую.
А лампу зараз заберу.
Можливо, я хочу сказати, що наша виставка, як казала Галина Васильівна, є традиційною, і це свого роду наш звіт, нас, працівників музею, в першу чергу перед патронесою нашого музею і перед вами, нашою публікою. Кожного року ми отримуємо дуже багато матеріалів, і в першу чергу я розповім про ось цю центральну частину нашої експозиції. Очевидно, що ця експозиція присвячена Соломії Крушельницькій. І найціннішою серед цих матеріалів є одна реліквія. Ось оригінал фотографії Соломії Крушельницької. Цієї знимки у нас не було. Тут ви побачите тільки побільшену копію з малесенької поштівки, яка у нас зберігалася з фонду Одарки Бандрівської. Як бачите, Соломія Крушельницька у цій же самій сукні. Але ця фотографія, ця поштівка у нас не була анотована. Ми не знали, коли була зроблена ця знимка. І ось завдяки цьому оригіналу, а як бачите на паспорту, видно, що фотографія зроблена у фотографічному салоні у місті Буенос-Айрес. І дивлячись і аналізуючи поїздки Соломії Крушельницької до Аргентини, а перша поїздка відбулася у 1906 році, наступна була у 1910 році, по стилю одягу Соломії Крушельницької, по манері презентації фотографа своєї клієнтки, ми можемо сказати, що, ймовірно, це фото зроблено у 1910 році, коли Соломія Крушельницька була на гастролях в Аргентині і коли відбувся її шлюб із Чезаре Річіоні. Працівники музею складають щиру подяку пані Тамарі Дідик, яка саме вона передала у фонди нашого музею цю фотографію. Поруч з іншими пам'ятками, які є на цій стіні, я хочу вам представити декілька матеріалів, які зберігалися у депозиті Одарки Бандрівської. Як ви вже всі добре знаєте, по сей день Одарка Бандрівська є особою номер один у плані формування фондів нашого музею. І ось цього року працівники музею опрацювали Чергову частину архіву Одарки Бандрівської. Тут також є багато меморій, які пов'язані з постаттю Соломії Крушельницької. Зокрема, ви бачите автографи співачки. Це записи Соломії Крушельницької солоспівів Якова Степового. Очевидно, що ці записи Соломія робила, коли готувала свої концертні програми. Ще поруч з цими двома автографами ще є дуже цінний документ. Це є машинопис з автографом, знову ж таки, Соломії Крушельницької. Це є машинопис наукової праці Соломії Крушельницької, професора Львівської консерваторії. І наукова праця називається так: «Принципи виконання сольоспівів Миколи Лисенка». Опираючись на свій багатий, великий досвід оперної і камерної співачки, тут, у цій роботі, Соломія Крушельницька дає чіткий і конкретний аналіз щодо студій і манери виконання творів Миколи Лисенка. І можемо справедливо сказати, що ця праця є і сьогодні актуальною для музичної педагогіки. В архіві Одарки Бандрівської зберігаються також і матеріали родини Соломії Крушельницької і рідних самої Одарки Бандрівської. В першу чергу хочу сказати про сестру Одарки, це Ольгу Шухевич і брата Володимира Бандрівського. І ось в контексті, знову ж таки, постаті Соломії Крушельницької ми бачимо тут чернетку листа Ольги Шухевич до письменника Михайла Рудницького. Цей лист Ольга Шухевич відправила Михайлові Рудницькому після того, як у журналі «Вітчизна» у квітні 1963 року було надруковано його оповідання «Спалах», у якому йдеться у контексті радянських часів про стосунки Соломії Крушельницької з російським співаком Федором Шаляпіним. Ольга Шухевич вважала за необхідне подати свої коментарі і свої спростування щодо поданого в оповіданні матеріалу і підсумовувала свій лист такими словами. Очевидно, автор не завдав собі жодного труду, щоб дослідити постать і особистість Соломії Крушельницької. Сам Одарка Бандрівська у нас представлена також тут декількома матеріалами. Хочу показати вам і листи від товариства «Львівський Боян», а це також є один лист від філії товариства «Просвіта» у Станіславові. Всі вони стосуються шевченківських концертів. Як добре ми знаємо, що Одарка Карлівна дуже часто брала участь у шевченківських концертах, які відбувалися не тільки у Львові, а й у містах Галичини.
Ще інша частина експозиції ось тут, на цьому простінку, на столі, зокрема, ви побачите матеріали, які ми опрацьовуємо з архіву композитора Станіслава Людкевича. Особливу цінність серед цих документів має книга протоколів зборів Академічного товариства «Бандурист». Це є перша книга, як ми побачили. Книга від початку заснування товариства, це 1906 рік, завершується останній протокол, запис останнього протоколу зроблений у 1922 році. На сторінках цієї книги ми знаходимо запис про те, що Станіслав Людкевич був обраний почесним членом хорового товариства «Бандурист». Цей запис зроблений було у лютому 1912 році. Взагалі з історією хору «Бандурист» пов'язані творчі шляхи таких відомих співаків, як Анни Крушельницької, сестри Соломії Крушельницької, Модеста Менцинського, Олександра Любич-Парахоняк, Тараса Шухевича, Євгена Купчинського. І всі ці імена ми знаходимо знову ж таки на сторінках книги протоколів. Довший час, впродовж багатьох років, головою цього товариства, а також ініціатором основних мистецьких імпрез хору «Бандурист» був племінник Соломії Крушельницької Володимир Бандрівський. І саме він у 1914 році намагався організувати гастрольні подорожі хору «Бандурист» у Європі, Сполучених Штатах Америки і Канаді. Про це ми дізнаємося ще з одного документу, який у нас тут є в експозиції. Це є лист голови просвітньої комісії Робітничого народного союзу українців Америки Василя Семеновича, адресований до членів товариства «Бандурист». Зразу скажу, що гастролі не відбулися. На це було і фінансові причини, і багато політичних причин. Але я ще раз хочу акцентувати саме на листі пана Семеновича. Це є дуже розлога характеристика і мистецьких аспектів щодо організації самих гастрольних подорожей, а також політичних подій, які відбувалися в той час у Америці. Цей лист і текст його може слугувати дуже добрим історичним документом, історичним джерелом не тільки для музикознавців, а й для дослідників історії української еміграції. І у цьому контексті, я думаю, що ми можемо співпрацювати із потужними такими історичними інститутами.
Ще одна частина експозиції присвячена співакові Модесту Менцинському. Вже ми неодноразово тут, у цьому залі, говорили про те, що у нас зберігається великий архів співака, який щороку поповнюється новими меморіями Модеста Менцинського. Ці речі надходять зі Швеції від його онука Ганса Менцинського. На цьогорічній виставці ви бачите цікаві фотографії. Знову ж таки, їх у нас не було, і ці фотографії представляють нам приватні сторінки життя Модеста Менцинського. Тут ви побачите самого співака, його дружину Клері Дерн під час відпочинку у Німеччині, це 1910 рік. Але знову ж таки особливу вартість мають ще два документи. Це є контракти, які підписував Модест Менцинський на свої виступи. Перший контракт ось тут на стіні, це підписано було у 1913 році з оперним театром у Кельні, а другий контракт підписаний трошки раніше. Цей контракт через посередницьку фірму зроблено великим оперним синдикатом, і мова йде про гастролі Модеста Менцинського у Лондоні у Ковент-Гардені у 1903 році. Незважаючи на те, що це є копії, ми хочемо сказати, що ці документи мають велику для нас вартість. Ще у нас, у нашій збірці, не зберігалося жодного такого документу, який би говорив про організацію театрального бізнесу. І хочу сказати, що ми можемо тільки шкодувати і жаліти, що до сих пір ми не знайшли жодного контракту, який підписувала Соломія Крушельницька впродовж своїх багатолітніх гастролей. Неможливо обійти увагою і ось цю частину експозиції. В першу чергу хочу сказати, що ці матеріали надійшли до нас з архіву відомого львів'янина, львівського колекціонера, одного з перших фотографів в Галичині, співредактора журналу «Світло і тінь», це Ярослав Коваль. Після смерті Ярослава Ільковича його архівом опікувалася пані Анна Дроф'як. Саме завдяки їй і фінансовій підтримці пана Олександра Коробова, також львівського колекціонера, ми здобули до музею дуже цінні пам'ятки, які пов'язані з історією української музичної культури. В першу чергу хочу сказати про речі харківського кобзаря Михайла Мищенка. З родиною Михайла Мищенка приятелювали панство ковалів. І ось на цій виставці ви бачите, особистий інструмент, ось ця кобза, це є кінець 19 століття. Ми бачимо також оригінали фотографій Михайла Мищенка і дуже цінні друковані видання. Ось тут це є підручник гри на бандурі, який уклав Гнат Хоткевич, це 1910 рік. А ось серед цих видань це є збірник українських народних пісень, який було гарно ілюстрований, який було видано у 1910 році в Одесі. І ще надзвичайно такими вартісними пам'ятками для нашого музею є матеріали, які передала нам піаністка Марія Тарасівна Крушельницька. Вже 2 роки ми працюємо з Марією Тарасівною, і її архів у нас вже зберігається в музеї. Цьогоріч на нашій виставці презентується це є автографи музичних творів Миколи Колеси. І цього разу ми маємо також і відбиток сонати Василя Барвінського. Тут є дарчий надпис для Марії Тарасівни від брата Василя Барвінського, племінника Василя Барвінського, перепрошую, Степана Барвінського. Ми щиро дякуємо всім нашим дародавцям, всім нашим приятелям нашого музею. І ще раз хочу сказати, що всі ці речі, про які я вам оповідала, які є у фондах нашого музею, як завжди, як впродовж багатьох років, поступають до нас як подарунки безкоштовно.